А у двічок четвірка мечів. А у двічок заморився. Перед трудовою неділею хочу відпочити. Відпочити, тому що йде перезагрузка. Якась, наче от відпочинок перед стартом. Отаке відчуття. Дайте трошки. Я не хочу, тут по цій карті, можливо, навіть лікарні, але я не хочу про погане, ми не говоримо про погане, але майте і це на увазі. Так, дивимося, що тут за причина, яка ваша дія і який отримуєте результат. Причина, берете, ніяка не причина. Хочу зберегти свою енергію, хочу просто відпочити, нікому нічого не даю. Я закритий, моє залишається при мені. Оце буде жадіна гамнядіна. Тобто не даю ні енергії, не даю ні фізично нічого. Я в балансі і відпочинку. Я відпочиваю. Дії. Дії емоційні. Будете кіно будете дивитися. Емоційні дії. Я несу любов. Я не то, що там такий злюка бобер, але ні, я такий, я нормальний, все добре, все хорошо. Але я хочу відпочити. Я вас люблю. Ваші дії, я вас всіх люблю. Але дайте мені трошечки спокою, я хочу відпочити. І результат, а результат трійка кубків. Трійка кубків – це, можливо, якась зустріч несподівана. І що це? А, можливо, результат ви можете відмовитися від якоїсь зустрічі. Можливо, вам пропонують кудись поїхати, десь відпочити, дія ваша, да? А ви скажете, ні, я відлюдник. Я сьогодні не транспортабельний, я сьогодні відпочиваю, не трогайте мене. Я вас всіх люблю, я з вами мислено. Емоційно я з вами, але я хочу відпочити. Оце буде ваш день відпочинку, дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для двічок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, робіть енергообмін, якщо ви ще не підписані. Да? І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трічки, що тут у вас свято? Можливо, в когось якесь застолля буде, якесь святкування, родини, крестини, святини, да? Свадьби, годовщини. Але якесь святкування, навіть, може, вам премію дали, да? Маленькі свята, ви щось отримали, щось святкуєте. От в неділю будете якесь святкування. Що беремо? Так, що це?